Тобто енергетичні питання, вони всі комплексні. І не може там, наприклад, один хоче будує лінію, а інший станцію. Повинно все, щоб працювати, як все, командна була гра. Тому тут лише це буде, ну, як на мене, я б такі проекти би в Римі представляв. Ну, як казав там про Центр Енерго з Енергоатомом.
Ну, то кей- кейси такі, да, треба зробити.
Да, да. А то виходить, що навіть це у нас гравці на енергоринку, вони проводять окремі якісь сесії, окремі, ну, якби, якби це не одна країна, не одна мета там відновити Україну. Ну, у мене таке відчуття вийшло.
Ні, ну, у кожного своя грядочка, і він її копає там. Дивіться, я на сам кінець хотів.
Ну, це не цікаво для інвесторів, да. Для інвесторів цікаво, що діючі проекти.
Е, ну,
Ну, ми бачимо, що це.
ні, ну, інвестору, наскільки я розумію, їм цікаво взагалі, щоб їм принесли пачку паперів. Ну, там, щоб от все розписано, що от е, ділянка оформлена, там на тій ділянці буде то-то, то-то, то, підключено там от мережі. Е, і, значить, ми з цим пакетом, от стільки то це буде коштувати, нам треба стільки грошей. Повертати ми будемо за рахунок того, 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 от за період часу такий. І з цим йдеться далі в банк, а банк дивиться там і каже, що да, цікаво чи не цікаво, чи там подивіться, отут може щось у вас не зрозуміло. Такі, я, але я, до речі, я от в нас е, єдине, від кого я от тако, в такому форматі чув, що про таку от роботу з проектами, це ця Ольга Рибачук, Elementum Energy.
Ну, так, так.
Ну, вони як ВЕС будують. От у них отакий, що, що от є пакет, ми йдемо в банк, отримуємо гроші і там далі будуємо.
Угу.